Професіонали своєї справи наполегливо рекомендують саме цю бензопилу від світового бренду «Штіль» для заготівельних робіт з крупномірною деревиною. Модель явно призначена для екстремальних навантажень, оскільки має воістину надійне оснащення.
Штіль ем ес шістсот п'ятдесят один – це професійна бензопила, яка впорається з будь-якими поставленими перед нею завданнями, навіть у найтяжких умовах. ем ес шістсот п'ятдесят один належить до профі-класу. Потужність її двигуна складає шість і вісім кінських сил. Вага бензопили сім і три кілограми. Ця модель комплектується шинами п'ятдесят і шістдесят три сантиметри.
У чотирьох перепускних каналах робоча суміш перед займанням завихрюється. У результаті оптимально спалюється паливо і помітно підвищується ка ка де двигуна. Як результат, знижуються витрати пального і збільшується крутний момент у широкому діапазоні обертів. Фірмовий компенсатор «Штіль» забезпечує сталість потужності двигуна і витрати палива і насос для подачі мастила, встановлені на дану модель, роблять ем ес шістсот п'ятдесят один неймовірно економічною бензопилою.
Насос подачі мастила дозволяє регулювати його подачу в залежності від поставленого завдання.
При довгій пильній гарнітурі або при дуже сухій деревині можливо встановити додаткову подачу мастила.
Бензопила оздоблена покращеною антивібраційною системою, яка значно знижує вібрації, що передаються на руки оператора. Система ElastoStart дозволяє запускати бензопилу рівномірно, без уривків та поштовхів.
Корисність антивібраційної системи – поняття у якому сенсі суб'єктивне. Чим більше працюєш бензопилою, щоденно тримаючи потужний агрегат у руках, тим більше переконуєшся у необхідності такого елементу оснащення. Надмірна вібрація призводить до досить серйозних професійних захворювань. Здавалося б, любителю віброізоляція не так вже й потрібна, однак і тут штіль на компроміси не йде. Бензопила «Штіль» ем ес шістсот п'ятдесят один оснащена довговічною системою фільтрації повітря.
Повітряний фільтр ха де два відфільтровує найдрібніший пил, легко чиститься, тим самим захищає двигун від забруднень. Декомпресійний клапан при запуску двигуна випускає частину стислого повітря із циліндру. Це значно знижує зусилля при запуску.
Незнімні гайки кришки ланцюгової зірочки неможливо загубити. Вони надійно тримаються на гільзах завдяки спеціальним зачепам в конструкції гайки. Тож під час регулювання натягу або заміни ланцюга залишатимуться на місці. Все це разом веде до більш комфортної роботи в будь-яких умовах. Купуйте оригінальний «Штіль» виключно у офіційного дилера в магазині «Добрий господар».